Доброго дня, сьогодні вітаю вас Парксайд. Дивіться, зараз льють стяжки на балконах. Це теж дуже добре, то що ми тоді казали, що, мабуть, будуть з зовнішньої сторони це робити. Мабуть, так десь і вони і роблять. Подивіться на пінопласт, це недавно залили стяжку, буквально от сьогодні, я так розумію, виставили, щоб вона трошечки форму тримала. Поки є можливість до морозів це зробити, це роблять. Так, давайте далі. Як ви зрозуміли, сьогоднішній огляд замість п'ятничного, бо в п'ятницю мене не було і в четвер мене також не було, не було часу зняти. Багато сьогодні інформації не буде, мабуть, на наступному тижні або під кінець цього тижня, тобто в п'ятницю, я зроблю більш такий більший огляд, можливо, розіб'ю його на дві частини, на основні. Давайте спочатку почнемо з кінця, бо я зараз іду по другому під'їзду першої секції, і в цьому під'їзді зараз кладуть, вже навіть поклали плитку з четвертого по другий поверх. Перший поверх поки що не кладуть, ну, як завжди, перший поверх буде останній. Ще тут розрили одну траншею, то поворот на останню секцію по підключенню, це на секцію номер 3. Я так розумію, це останнє вже підключення, бо що з інших сторін вже все зробили, вже все позакопували. Як я і казав, четверта, друга лишалася, у нас перша, точніше, третя, друга лишались, перша, четверта були першими підключені по електриці від цієї герща. Так, тут треба пригати, мабуть, буде. А, так. Ага. Зря я пригав, треба було обійти. Хочу зараз зайти в котельню. Давайте швиденько з вами піднімемось в котельню. Чому мені потрібна котельня? Я коли їхав сюди, я бачив, вже поставили трубу під викид СО і пару. Ну, бо при згорянні у нас, якщо всі пам'ятають, органічну хімію, коли згорають алкани та інші там всякі алкени і алкіни, то у нас утворюється СО2 і H2O. Так, тут затягнули по максимуму. Ця частина фасаду зроблена. До речі, зовнішня сторона першої секції теж зроблена, тільки поворот залишився. Так, тут поставили вже двері. Вхід є. Так, пішли нагору. Зараз треба швиденько, бо треба ще плиточку вам показати. Третя секція, нагадую, вона більш за всіх відстає по роботах. Це, правда, ні про що не говорить, тому що я думаю, що будемо здано все плюс-мінус одночасно. Єдине, чого тут зараз не вистачає, стяжки. Бачимо, там електрика вже зроблена, розпайка по трубах готова. Треба лише стяжка. Я зараз не знаю, на якій вони стадії, тобто, чи це тільки в цьому під'їзді, але я думаю, що цей під'їзд залишився останнім, якраз через те, що тут ведуть роботу по котельні.
Бо тут все розіб'ється. Тут щось підварюють. Так. Ну, до речі, заодно і з вами дах перевіримо. Так, дах. Ой, дах готовий. Готово, готово, готово. Тут це утеплення ліфта. До речі, утеплюємо ліфт навіть зовні. Бачите, ні, ще труби не вивели, але поставили під конструкцію для тримача труб. Так. Не знаю, якийсь екран захисний поставили ще. Я не знаю, проти чого це. Там, бачите, доварюють. Доварюють, доварюють. Все, в принципі, все, вже рахуйте, закрито. Лишається он всі кінці сапожок. Трошечки, от зараз хлопці обварюють ці сапожки. Основний об'єм закрили. Тобто гідроізоляція зроблена практично в повному обсязі. Лишаються тільки такі косметичні моменти, оці примикання, їх зараз доробляють. Так, заходимо сюди. Тут. Добрий день. Тут поки що нічого не роблять. Ага, тільки труби зараз прокладають, заводять. Все. Саму обв'язку, так як на третьому Грінвуді, поки що не роблять. Бачили, там працівники компанії, яка займається проведенням тепла, вони поки що заводять тільки труби всередину, тобто вони їх розкидують по всій, як це правильно сказати, по всьому контуру будинку. Ну, це я показував минулого разу, це теплотраса, яка веде до першої секції. От. Пішли дивитися далі. Так, прикриваємось, проходимо обережненько. Що ще? По фасадах. По фасадах бачимо, що теж є відставання таке непогане. І я думаю, що кінцевий термін, коли ми будемо здаватись, я вам назву вже.